Як і де випити пиво у Ліоні? Ми знаходимося у кварталі Пераш. Пераш – то такий район Ліона, який знаходиться на півдні місця. І за моєю спиною ви бачите Brasserie George. Брасрі – то по-українськи пивоварня. Найславетніша пивоварня Ліону була заснована альзаською родиною у тисяча вісімсот тридцять шостому році. Чому альзасці приїхали до Ліону? Це дуже просто, тому що вода ліонська славилася якістю своєї чистоти. Тут ще з середніх віків варили пиво. І ми хочемо вам запропонувати завітати до цієї пивоварні, бо саме тут варять сьогодні, продовжують варити пиво. Джордж Офнер, засновник цієї прекрасної брасрі, цієї пивоварні. За мною ви бачите гасло пивоварні «Bonne bière et bonne chair depuis mille huit cent trente-six». І це значить смачне пиво і добре м'ясо, починаючи з тисяча вісімсот тридцять шостого року. За мною ви бачите залу, де можна поїсти. Чому зараз небагато людей? То дуже просто. У Франції всі обідають тільки з дванадцяти до двох, а зараз у нас п'ята година після обіду, а також повечеряти можна пізніше з семи тридцяти до двадцяти трьох годин вечора, десь так. Але щоб випити пива, то завжди відчинено, і тут ви бачите такий бар біля пивоварні, яку ми побачимо трохи пізніше. Bonjour. Щоб випити щось чи з'їсти якийсь десерт, ви можете подивитися тут. І тут випускається чотири сорти пива: біле, золотисте, темне і сезонне пиво.
La saison, normalement, c'est la blanche, mais là, j'en ai plus pour le moment.
D'accord.
Et j'ai de la brune.
Alors, je vais prendre la brune, petite, dorée pour jeune homme.
Oui, pas de souci. Oui. Oui.
Et mademoiselle, elle voudrait...
Un thé. Ça marche, je vous fais ça. Un thé, donc une petite brune et une dorée en petite.
D'accord. D'accord, très bien, petite, oui, merci beaucoup.
Ці чотири сорти пива виробляють отут, у, у цьому місці. Як ви бачите, зверху стоять les cuves по-французьки, то такі пристрої для бродіння пива. І цікаво знати, що тут у Brasserie George вони поставили своїм гаслом об'єднати любов до пива і до вина. То пиво і вино завжди були лютими ворогами ще з середніх віків. А тут, у цьому місті, люди люблять і пиво, і вино. Нам принесли чек, якому пиво коштує три тридцять п'ять. І треба платити цю суму, на чай можна не давати, бо все включене. Ну, як кажуть по-французьки, santé.
Santé.
Якщо вийшло так, що вам одразу не принесли чеки, то ви можете запитати «L'addition, s'il vous plaît». Не кажіть «чек, please», бо це зовсім інше. Чек – то такий чек, який виписують, щоб гроші давати. Як ви скажете так, то офіціант подумає, що ви хочете, щоб інший вам заплатив за те, що ви там п'єте пиво. Не треба. L'addition, s'il vous plaît.